Діма, а що це в тебе таке сьогодні?
Ну, ось такий трансформер.
Трансформер. Це, по-перше, це цифра. О, це цифра.
Відвисок.
А ну переверни ще раз, я подивлюся.
Мабуть,
А, мені оця сторона цікава. Це цифри, їх тут скільки? Здається, вісім, дев'ять і нуль.
дев'ять.
І можна з них скласти такого робота. І виходить і буковки, літери.
А, а є ще буковки. Да. А з них можна тільки з троє або з двоє, або четверо.
А тут треба всі цифри.
Так.
Яка гарна ідея, щоб дітки колекціонували всі десять іграшок і потім щось склали.
Відкривати.
Да, відкривай. До речі, а в що трансформується циферка чотири?
М, літачок.
В літачок, да, там написано в винищувач.
А ти пам'ятаєш, як... А, папа мені купив двойку. Вона...
А, клас.
А, а вона тут трансформується у гелікоптер.
Так в тебе є вже деякі такі цифри?
Да.
Ну, клас, добре, відкриваю. Отак от відкривається, в принципі, легко. Навіть не треба Діма Халк. Отак пів-пів і все. Дістаємо, є інструкція. Щоб...
Красиво.
Ну, колір дуже гарний, яскравий, можна я потримаю? Угу.
Давайся.
Приємно на дотик, така наче гарний пластик. Купили ми її де?
Вот ви.
В А Т Б, да, там, там продається вся серія. А, до речі, не в кожному А Т Б є вся серія, то щоб зібрати всю колекцію, тут треба ще так нормально сил докласти. Ми колись намагалися, але так всі циферки не знайшли. Да? Так, викладати. Давай, давай. Винищувач? Що, воно так легко, наче вже винищувач.
А, вот.
Що там? Якась деталь?
Дивіться.
Давай. Що?
Голова. Ви знаєте, чому тут голова?
Голова?
Бо, бо це саме середнє, а тут голова має бути.
А, зрозуміло. Так.
Так.
Ти вже зробив винищувач?
Це не винищувач.
Так тут написано винищувач. Ні, ну це літак, а літаки бувають різні, тобто це, тобто це літак-винищувач. Вийшло? Чи ще щось треба зробити?
А, ну, може. Ну, все.
Все? Покажи. Як він літає. Там.
Зараз інструкцію подивимось.
Ось такий миленький-маленький літачок.
Зараз інструкцію подивимось.
Подивимось інструкцію.
Ось, ось так.
Ось так, ну супер. Дай подивлюся ближче. Можна?
У мене є ось такий і ось такий. І все, і літак новий.
Клас, ага, отак от гарно. Да. Тоді літак, літак гарний, да.
Літак не сілить.
Тоді до нових зустрічей.
Так.
З вами був Дімас Нормас.
Да.
Па-па!
Па-па.